Озвучено українською сайтом oKino крапка U A.
Відправляється експрес на Зоотрополіс.
Ласкаво просимо до Зоотрополіса, де один хитрий лис
Велике морозиво для мого синочка.
п'ятнадцять доларів має один хитрий план.
О, ні, я забув гаманець. Будь ласка, не сердься на мене. Ось тримай обома лапами, так? Рухайся, час це гроші. Прошу, п'яточки на паличках, пробуйте.
Та в нього є одна велика проблема.
Справу зроблено. Ви евакуюєте мій візок?
Ніколас Уайлд, вас заарештовано. Хіба що допоможете мені вирішити справу? Ось так роблять справи, допоможеш поліції і ходімо.
Гаразд, ти бос. Ти що, знущаєшся?
Від творців «Крижаного серця» та «Супершістки».
Треба перевірити номери.
Мій друг усе владнає. Якщо треба, звертайся.
Стоп, вони всі лінивці? Ми розшукуємо тварину.
Зачекайте.
О, ви голий.
У нас тут клуб натуралістів.
Тепер аж донизу.
Тобі від цього ніяково.
З пошуку тварини це перетворилося на дещо більше.
А який план?
Все має бути добре.
Що б ти не робила, не відпускай.
Я відпускаю.
Що?
Треба пройти повз охоронців.
Стій, не починай вити.
Біжімо.
Приготуйся
Плавати вмієш?
Так, але нащо це?
відчути дикі пристрасті.
Не треба.
Зоотрополіс від Діснея.
Хто ці хлопці?
Найбільший кримінальний бос міста містер Біг.
Ви прийшли без запрошення на весілля моєї доньки. Заморозити.
Татусю, ми ж домовилися нікого не морозити на моє весілля.
Я змушений, дитинко, татко змушений. У кіно з березня дві тисячі шістнадцятого.